Мені здається, що я фон настраювала довше, ніж буде це відео йти. А це коли ти декоратор, а кіт в тебе більший декоратор. Що казати? Привіт! Мене звати Аня, я дизайнер і декоратор. І сьогодні ми поговоримо про сходи. Хто не пам'ятає, ми переїхали в село, в недобудований будинок і намагаємося зробити з нього щось житлове. І в мене знову велика перерва, купа роботи, і я постійно не знаю, що вам знімати, тому що все в мене в якомусь слоумо, ми вже давно доробили ці сходи, але я все ходила навколо них і прям не знала, чи треба знімати про них відео. Але мені вони так подобаються, що я вирішила, що все ж таки вам треба про них знати. А я хотіла похвастатися, в мене новий світильник, і думаю, декоратори, дизайнери впізнають, що це за світильник. Я його дуже хотіла. І, якщо чесно, ми не домовлялись з цим світильником, але я сьогодні в ведмедях також.
A few moments later.
У Самсуна просто пісня, коли він закінчує прати речі, господи, просто пісня, там можна танцювати. Коли ми рівно два роки тому зайшли у цей будинок, тут була тільки дірка між першим і другим поверхом. І вона була не ергономічна, тому що я не знаю, я вже казала про це, хто це проєктував, але дірка такого розміру, що нормаль, нормальні сходи тут не зробиш. До цього тут була якась драбина. Я навіть знаходила недавно фотки цієї драбини, яка залишилась від будівельників, чи це мої батьки зробили, я не знаю. І її винесли. Тут взагалі багато чого винесли. Я вам покажу три де-модель цього маленького будиночку і е, як він виглядав до того, як ми тут почали щось робити. Не було дошок. Е, зірвали з даху навіть там цей паро, я не знаю, пароутримувач, пароізоляцію. Зірвали все, там тільки була жестянка. І так само з драбиною. Її винесли, її не було. І коли ми два роки тому сюди приїхали, чоловік сколотив якусь драбину з підручних матеріалів, тому що нам треба було причепити об'яву. Спочатку ми продавали цей будинок, а потім ця драбина переїхала сюди, коли ми вже тут жили, щоб ходити на другий поверх. Але ще десь до жовтня сюди майже ніхто не ходив. А, тому що якийсь час, коли тут жили батьки і чоловіка, вони просто загерметизували цей поверх, бо тут було багато дірок, вітер гуляв, жили мухи і горобці. А, ну, я вже планувала використовувати цей, цей поверх, тому що ну, це наша спальня, гардеробна і частково мій кабінет тепер. Але коли ми все ж таки задумались тут жити, треба було щось зробити з цим проємом між першим і другим поверхом. Він був неергономічний. Довжина його була недостатня для того, щоб зробити нормальні сходи і не битися головою об стелю, або це були якісь би сходи скалолаза, якщо чесно.
І ширина була маленька, щоб робити якийсь поворот. Але довжину ми вже ніяк не могли змінити, там балки, вони їх видно ззовні будинку, і їх ніяк не розширити. Треба було розширювати ширину. Але, якщо чесно, я думала, що мені навіть не вистачить цієї ширини, щоб розширити і не битися головою. Там все було у прям впритик. Ми розширили десь трошки менше, ніж в половину. Я сьогодні знімала відео, де знаходиться ця бал... це місце від балки зараз. І якраз оцей простір, на який збільшився проєм, його вистачало прям впритул до того, щоб зробити нормальні сходи. Якщо чесно, я сьогодні переміряла, там буквально сантиметр зазору. Ну, коротше. Звісно, можна було зробити сходи аби які, ну тут тимчасовий будинок, і нам вже не приходиться обирати. І я знаю по своїм проєктам, що часто не приходиться обирати навіть в добре архітектурно запланованих будинків, які будуть сходи, тому що дуже часто роблять неергономічні сходи, неергономічні проєми. Я взагалі не знаю, як це стається. Всі цифри давно відомі, як було б зручно ходити, але все одно роблять якісь дивні помилки. Все одно, кожен раз, коли я стикаюся з сходами на проєкті, це якась катастрофа. На самому-самому початку все ж таки пересунули цю балку, проєм збільшився, і дуже довго у нас на другий поверх просто була драбина, тому що їм ніхто не користувався. І е, до вас сюди перші декілька відео, мені здається, три чи чотири, я залазила прям зі, всі, зі, всі, зі всіма красивими речами, які були у мене на фоні, просто під мишку декілька разів по цим сходам у холодну частину будинку, тому що тут було навіть щілини, щілини не заштукатурені. Але зараз ми зробили тут трошки цивільніше, ще штукатурка. Але, як ви бачите, в мене вже є розетки. І ми самі якийсь час не користувалися цим поверхом, бо чекали, коли ми зможемо утеплити дах, тому що до цього тут взагалі було важко знаходитися. Але десь перед самим-самим утепленням даху у нас на першому поверсі під цією драбиною став насос. І в тому положенні, в якому вона вже була, вона вже не стояла. Вона, її ми могли поставити тільки до стіни. І через це сюди ще важче стало залазити, і вже стояло питання, що зараз будемо утеплювати дах, і треба вже робити сходи, тому що переїзд, багато речей, нам потрібно було переїжджати ще й на другий поверх. І озброївшись цією книжкою, ергономікою, там різними картинками з інтернету, ви, в принципі, можете просто погуглити ергономіка сходів, і ви знайдете потрібні цифри. Я почала будувати сходи. І по схемі моїй, вона була така дуже топорна, просто сходинки, якого розміру, в мене виходило все прям сантиметр в сантиметр. Я дуже переживала, що десь, якщо щось буде не так, вона не стане. Е, я віддала цю, цю схему батьку чоловіка, і він почав варити сходи. Якщо чесно, я дуже сильно за це переживала, тому що він навіть нічого не переміряв. А я міряла просто на одній нозі в позі зю. Я дуже переживала, що десь е, злетів метраж, і я щось там неправильно намалювала. Поки він її варив, я фарбувала підлогу на першому поверсі, тому що я хотіла трошки позбутися е, оцього пилу, який на цементній, цементно-піщаній підлозі з'являвся. І якраз по пофарбованому вони мені вже внесли ці сходи і поставили. Найголовніше, коли ви проєктуєте сходи, зробити однакові сходинки. Тому що якщо десь всередині у вас буде сходинка десь на п'ять міліметрів вища, ніж всі інші, то це буде сходинка, за яку ви будете чіплятися. Якщо ви помічали, у під'їздах буває таке, що коли ти піднімаєшся постійно, часто, у нас так, мені здається, на квартирі, на одному прольоті ти постійно чіпляєшся за одну й ту саму сходинку. Це означає, що там десь щось полетіло по розмірах, і вона не однакова, як всі. Ви ногами йдете однакову висоту, і тут десь пів, пів сантиметра, і ви чіпляєте за цю сходинку і летите. Тому якщо десь по розрахункам у вас не виходить зробити однакові сходинки усюди, робіть першу або останню трошки різну. Тому що все ж таки ми концентруємося більше на першій сходинці і на останній. Усі інші мають бути однакової висоти. Ну, намагайтеся так робити. Я дуже боялася проєктувати сходи, тому що я взагалі не архітектор. І е, сходи зазвичай делегуються компанії, яка робить сходи. І я б тут сама делегувала ці сходи якійсь компанії, якщо б це був не тимчасовий будинок, якщо б не було ризику того, що колись його знесуть, і просто я ці сходи навіть не зможу нікуди використати. Тому ми все ж таки тут робимо все, ну, досить бюджетно, щоб не витрачати багато часу, не витрачати багато коштів. Ну і, і ми така м, е, родина, ми любимо щось майструвати постійно своїми руками. А так, взагалі, на проєктах я можу зробити схематично, але завжди делегую все це людям, які професійно цим займаються. Тому що тільки професіонали знають якісь дрібні подробиці, які е, приходять тільки з досвідом. І ніяк інакше ти ніде не прочитаєш і не дізнаєшся цю інформацію. Е, мені здається, проміжок часу між тим, коли ці сходи нам металеві поставили і ми зробили е, сходинки з дерева, пройшов десь місяць. Тобто місяць нам треба було ходити на другий поверх якось по тим сходам, що ми, що ми маємо. Ми зробили з якихось там дошок, які десь валялися, сходинки собі, е, щоб просто підніматися на перший, на, на другий поверх. За цей період мені треба було пофарбувати метал. Е, на місці, вже прикріплений. З самими сходами я справилась, перила ще не дофарбовані одним шаром, просто в мене з'явився новорічний декор, і я його вже почепила на недофарбоване перило. Крім цього, перила треба знімати, щоб дофарбувати, тому що одна частина знаходиться дуже близько до груби, я не можу просто його пофарбувати, тому після того, як я зроблю другий шар і воно висохне, ми знімемо перила, я пофарбую цей кусочок і знову його встановимо. І після цього я вже буду декорувати перила макраме. Але до цього ми ще дійдемо. Фарбу я обрала максимально просту у магазині біля свого села, е, якусь там три в одному чи два в одному, яку можна фарбувати по ржавчині. І, якщо чесно, зараз я трохи жалію, що я її обрала, тому що той сморід, що вона дає, я після нього відходжу десь два дні.
А, нормальна фарба з якоїсь гарної фірми, я це знаю, тому що я в цьому працюю. Я не знаю, чому я таку помилку зробила. Вона б таке зі мною не робила. Ця фарба, я б не ходила е, така трошки на підпитку два дні після цього. А, але я дуже влучно потрапила в колір, який мені хотілося. Е, я все ж таки нарешті вирішила, що прив'язка нашого будинку буде трошки до червоного кольору, тобто до основних натуральних і нейтральних кольорів буде доданий червоний, а інші кольори додаткові — це буде вже якийсь декор, який можна змінювати. Отже, я встигла пофарбувати, якраз батьки чоловіка їздили до себе на, на рідну Кіровоградщину, і там купили нам сходи, тому що вони колись працювали зі столярнею, і в них багато знайомих ще залишилось звідти, і вони саме там купили нам сходи. Це звичайні соснові сходинки і перила. Потім батько приїхав, тут їх пошліфував, вийшли дуже гарні, прям практично фабричні. Мені дуже подобаються сходи. Я взагалі не планую їх нічим обробляти, мені подобається їх текстура і фактура зараз. Може, може, улітку я їх оброблю маслом, але я не впевнена. В принципі, розраховуючи на те, що це все ж таки не назавжди і всі матеріали старішують, я нормально відношуся до того, що десь вони потемніють, десь запачкаються. Вже зараз трошки видно, особливо на першій сходинці, що у жилки дерева потрапляє е, пил, і вони такі трошки темніші. Але мені навіть це подобається. Це таке старішення дерева. Під сходинки зараз в нас пусті, але мені не подобається. Я не хочу, щоб е, те, що в нас під сходами, а це якесь зберігання все ж таки, було видно. І крім того, там яскраво синій насо... е, фільтр стоїть. І він, всі елементи його настільки такого негарного блакитно-синього кольору, що я прям хочу це закрити. Біля холодильника збоку і спереду я планую закривати шторами. Далі також, мабуть, буде коротка штора, що закриє трошки, але під сходинками все одно залишається пустий простір. І поки що я не знаю, що з ним робити. В планах в мене було пришити туди О С Б і закрити його. Але коли ми ходимо, ми трошки все ж таки засовуємо ногу під сходинку. Тому що в нас ергономічні сходи, але все ж таки тої ширини, щоб ходити прям повною ногою, не вистачає. І ми будемо битися в цю частину. Я не впевнена, що це буде зручно, і це може повпливати на зручність ходьби е, вверх-вниз. Тому мені потрібно щось гнучке, але щось, що закриває все ж таки вигляд. Все ж таки, поки що я також орієнтуюся на макраме. Я вже купила червоні нитки, вони для перил, але якщо в мене трошки залишиться, я спробую зробити, наскільки залишиться сходинок, різні шви макраме, щоб воно трошки закривало. Тобто ця сіточка червоного кольору, вона буде ніби закривати наш, нас від того, що знаходиться під сходами, але при цьому воно буде м'яке, і ти будеш впиратися ногою в м'яку тканину. І все ж таки ти можеш її трошки продавлювати. Перила досить прості, це просто каркас, і мені треба було чимось їх заробити. У мене також було декілька варіантів. Спочатку я думала чимось обшити, типу того ж самого О С Б, чи якихось рейок, чи щось такого.
Але я не хочу, знову ж таки, щось тут таке городити, що потягне багато грошей, що потягне якусь роботу, тому що зараз все ж таки в мене в пріоритеті та сама кухня, а не щось робити з перилами, а робочі руки в нас, крім моїх, одні, у батька чоловіка. Тому е, відпав варіант з якимись дошками, їх треба десь купувати, щось придумувати, щось робити. Був ще варіант, я використовувала цей прийом в одному зі своїх проєктів в кафе, зробити металеву оцинковану сітку. Якщо хтось знає, з такої сітки роблять курники. Я хотіла взяти цю сітку і пришити, пристеплерити, прикрутити її до перил. Це прикольний варіант, я ще досі про нього думаю. Якщо, якщо макраме не спрацює, я використаю його. Мені цей варіант ще подобається через те, що на ньому можна робити класну вишивку з ниток, з якихось е, стрічок. Дуже гарно виходить, мені подобається. Крім цього, цього я хотіла, щоб саме та частина, яка е, біля груби перил, вона була закрита прямо до стелі, тому що на грубі в нас спить кіт, я вам його зніму, він прямо зараз там. Е, і я переживаю за нього, що він десь перегорнеться і впаде зі сходів. От прям сильно переживаю, бо він вже недавно попав у мене в одному місці і обшмалив собі лапусі. Але поки що варіант зі сіткою відпав, тому що до мене прийшло макраме, я його люблю, я його в'яжу, і я хочу спробувати на перилах саме його зробити. Якусь таку дрібну сіточку, щоб ми не могли а, щось там е, випадково скинути з, зі сходів. Але варіант сіточкою не відпав. Сьогодні я замовила метр квадратний сіточки для труби груби. У нас з груби виходить металева труба, якраз там, де лежить кіт. І якщо він десь перегорнеться і хвостом чи лапою доторкнеться до неї надовго, мені здається, що він може також обшмалити собі це місце. Тому я хочу зробити такий каркас з цієї сітки, десь декілька сантиметрів від труби, щоб він просто впирався, якщо що, в цю сітку. Вона не буде така гаряча. Сама труба вже не, до, не дуже сильно гаряча, але якщо топити довго, вона накаляється. Також у мене є ідея на квартирі, знову ж таки, багато з вас бачило, в мене була на кухні дошка з пробки, куди я кріпила фотографії, зроблені, зроблені на маленький полароїд. Мені дуже це подобається. Це, це така стіна, на яку ти дивишся, і ти щось там згадуєш, це, ти якось надихаєшся. Це, це як типу фотоальбом, які були в нашому дитинстві, але е, таким, зроблений такий, таким способом. І мені здається, що біля сходів стінка, яка, е, до, до якої притуляються сходи, вона може бути залапаною, якщо я пофарбую її в білий кольор. Тому що іноді я сама за собою помічаю, що я доторкаюсь до неї рукою, коли спускаюся. Я не хочу робити там перил, мені не подобається, що щось там буде сильно виступати. Хоча е, зачіпки для перила батько чоловіка зробив. Якщо нам все ж таки е, потрібно буде, він може причепити. Але я бачу, що я е, або тримаюсь за металеву частину перил, або тримаюсь за стінку.
І от саме цей момент мені дуже подобається, тому що я розумію, що там будуть якісь, ну, в будь-якому разі, десь я заляпую цю стінку. Тому я хочу, е, думаю про це, тому що я не знаю, як це обіграти на фоні загальної стіни, але я хочу зробити там пробку, купити рулонну пробку і зробити на цій стіні. Крім цього, я зможу туди щось чіпляти, декор постійно зможе змінюватися, і ця стінка буде від рук захищена. Що ми з чоловіком ще зрозуміли? Ми зрозуміли це ще до того, як зробили ці сходи, але ми не хочемо мати сходи в майбутньому будинку. Все ж таки, це я не проти фітнесу, але це постійний фітнес, який тебе втомлює. Це фітнес проти волі. Це не те, що ти собі налаштувався і, я не знаю, поскакав на батуті, як я зараз роблю. Ні. Ти повинен постійно підніматися вверх-вниз. Ти постійно щось забуваєш на одному чи іншому поверсі. Якщо це прибирання, або якщо це якісь ремонтні роботи, ти постійно бігаєш туди-сюди. Це прям напрягає, ти якийсь постійно втомлений. Якщо ти, не дай Бог, поламаєш ногу, ти не зможеш ходити туди-сюди, це буде дуже важко. І крім цього, туалет у нас на першому поверсі, а ми спимо на другому. І це також напрягає, що він далеко, треба спускатися. Щоб сходити в туалет, треба, треба прям прокинутися. Хотіла сказати, не думайте, що я лінива, але ні, я трошки лінива. Єдиний плюс мати другий поверх – це вид. От вид, який в тебе відкривається трошки зверху, він взагалі е, завжди красивіший. Тому, е, мабуть, у нас буде другий поверх, або якщо цей будинок залишиться, якщо ми не будемо його зносити, або у чоловіка в гаражі, або ж якась в мене буде, може, майстерня чи щось таке. Але все ж таки в будинку не хочеться. Можливо, для дітей це прикольно. Дитяча частина поверху, коли вона друга, це прикольно. У мене такий, також був такий проєкт, у, у дітей повний свій другий поверх. Це круто, і я би мріяла про таке в дитинстві. Але зараз я такого не хочу. Я розумію, що е, я б піднімалася на цей другий поверх тільки у крайньому випадку. Е, все ж таки, висота і ширина сходинки – це таке плюс-мінус індивідуальне в плані того, які у вас вихідні дані. Але був один розмір, який я зрозуміла, що треба супер враховувати, якщо ви не хочете побитого лоба. На найнижчій сходинці, де ви можете вже торкатися стелі, я сподіваюся, я зрозуміло пояснюю, повинно бути не менше двох метрів. Тобто, якщо ви стоїте на сходинці і вже починається стеля першого поверху, от від цієї сходинки до кута цієї стелі має, має бути не менше двох метрів. Якщо буде менше, є такий шанс, що ви під час кроку з вищої сходинки на нижчу сходинку, де саме цей кут стирчить, ви задінете його головою, і у вас буде дірка в голові. От про цей розмір мало хто пам'ятає, якщо сходинки можна знайти в інтернеті, то ці два метри чомусь постійно пропускають. Це, напевно, все, що я хотіла розказати вам про свої сходи. Обов'язково буде апдейт, коли я зроблю все, що я хотіла з перилами і з тим, щоб закрити простір під сходами. Ставте лайки, пишіть коментарі, я всі читаю і прислухаюся до них. Я бачила коментар про ванну, мабуть, одне з наступних відео буде саме про неї. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, і я вас там буду чекати.